Усім привіт! Сьогодні будемо розбиратися, чому погано їде, чому пропала тяга на автомобілі Toyota рав чотири. Отже, при діагностиці ми маємо ось таку помилку, яка є постійна, помилка по рециркулятору відпрацьованих газів. Як бачите, написано current, тобто помилка постійна. Вона, в принципі, онулюється, стирається, потім заводите, знову зразу з'являється. І по параметрам ми бачимо, що при перегазовці, при різних обертах параметри штоку не міняються. Тому ми будемо до-, діставатися до рециркулятора, знімаємо ось цю кришку і, в принципі, вже його видно. При роботі двигуна трубка рециркулятора постійно гаряча, мабуть, тому що він у, заклинивший у відчиненому стані. Або при, у, при відчиненому стані. Це так завжди буває, коли він, е, пропадає тяга і постійно гаряча трубка. Тому знімаємо спочатку трубку рециркулятора, ось тут два болта здорових і ось тут ці два відкручуємо. Знімаємо трубку, ось цю. І після того, як ми трубку зняли, треба буде завести автомобіль. Ну і да, не загубіть ці прокладки, вони дуже полюбляють десь падати і ховатися потім у двигуні. Отже, під'єднуємо роз'єм, якщо ви знімали, заводимо і дивимося, чи рухається шток рециркулятора. Ну, обережно, бо будуть, якщо він відкритий, а він тут у нас привідкритий, будуть йти гарячі відпрацьовані гази, тому можна там пошкодити собі зір, чи, чи, чи руки, чи що там, куди ви там лізете. Отже, шток рециркулятора не рухається навіть при активації комп'ютером чи при газовці, тобто він стоїть мертво. Це ненормально, відпрацьовані гази йдуть на впуск, частина відпрацьованих газів. Тому ми знімаємо рециркулятор, відкручуємо ось інші два болта, від'єднуємо роз'єм з рециркулятора. Ну і далі тут треба буде відкрутити гаєчку і вивільнити та відсунути проводку, тому що проводка не дає його вийняти. Тобто проводку цю відводимо, і ось він, цей рециркулятор, у нас в руках. В принципі, на цій машині він стоїть більш-менш нормально, його можна зняти і подивитись йому, як то кажуть, внутрь. І бачите, він тут дуже брудний, це все треба почистити, спочатку там викруткою оцю великі в ці фракції сажі. Ну, а потім вже треба перевірити опір мотору. Ну, в принципі, його спочатку <laughs> треба перевірити. Ну, у нас по опіру не було помилок. Все нормально, то ми просто проклацуємо і в той час від акумулятора під'єднуємо, проклацуємо і в цей же час чистимо, так очищаємо. Я очищаю звичайним карбоклінером.
Досить непогано воно чистить, звичайно. Ну і треба буде обов'язково пилосмоком вибрати бруд та сажу з впускного колектору. Ну, по можливості та ще можна, щоб вона туди не потрапляла. Ну і так я беру від акумулятора, відкрив клапани, щоб цю тарілочку повністю почистити, відкриваю е, проводами від акумулятора, фіксую ось так чимось і вимиваю торець е, тарілки, щоб він краще вимився. Отже, почистили ми і перевіряємо хід штоку. Спочатку напряму від акумулятора, він має нормально ходити, ну а потім ставимо на авто і вже клацаємо комп'ютером в параметрах або просто заводимо і дивимося, як він рухається. Ну ось номер цього рециркулятору, якщо потрібно. Тобто, якщо все нормально, ставимо на, на автомобіль, газуємо, перевіряємо, все складаємо. В нашому випадку авто поїхало, з'явилась потужність, ну і пропали помилки, як бачите. Все, всім дякую за перегляд, гарних вам ремонтів, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!